Ні-ні-ні, тільки не збийте мене. Ух, не збили. Так ви нічого не бачите, це був не я. Всім привіт. І зараз будемо йти вбивати тих, хто нам мішає спати. В грі з Party Hard. Так, ми появилися. Чекайте, що тут таке? Якийсь бред. Тут е, нічний клуб. Так, якщо у нас якісь є способи, як їх вбити. А тут така зброя знаходиться. Пляшка, що за пляшка? Якусь пляшку. А, то не пляшка, то і анті якісь короче, пігулки. Можна медведя покликати? А ні, не можна медведя покликати. Що таке? І ще чувак. Ми зробити тако. Так, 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 так. Ні, не можна так. Ну, можна проти машини них кинути. Три. І тако. О, ні, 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 не то. <laughs> Ви згоріли. Ні, ми щось не то зробили, не, не так, неправильно.
Так, правильно.
Пробуємо якось чуть по-іншому, не згоріти ще раз. Ні, тут треба чувака, щоб для того, щоб його в ті шашлики кинути. А тут стаміна ще є, капець. А що таке? Ні, це якась херня. Проти мене всередину зайти, може нас ніхто не вижене. Ні, ні, оце що таке? Open container, що таке? А. Понятно. <laughs> Понятно, що це таке. Так, тут знаходяться всякі різні бомбочки. Ні. От це два, от я бачу пунші. Підходимо. Помаленьку, не спіша. Тут Харлі Квін забула щось. Шукає щось смішне? Ні, не шукає щось смішне. Так, що таке? Пігулки опять. Опа, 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 началось, началось, началось. А ми тако зробимо, хай ті поліцеї шукають нас. Ма-хе-хе-хе. Нічого ви не йдете. Ні, я цей, я, я, я рагуль. Що таке сталося? Ой-ой, <laughs> ти мені током позабивав. Біжи теж тебе зараз <laughs> током заб'є. Е, давайте ще одного. А ні, вони не йдуть. Давай ще ти. Молодець. Ой, щось бабахнуло. Ту-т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 у.
Окей, кнопкою танцювати. Інстинкти, ні, не інстинкти, як танцювати. Хм. То поки не бачить. Скрито, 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 все. Кальян. От там ті чуваки якусь херню варять, треба якось з ними розібратися теж. Так, тільки треба відійти, бо зараз копи нас запалять. Полізь через вентиляцію. Назад, назад, назад. Так, вони йдуть туди, йдуть туди, зараз все пробую, зараз. Ні, ні, йдуть в ту іншу сторону. Чи куди вони йдуть? А, вони пішли туди. Якось можна <laughs> щоб побачити, де вони хотіли? Ні, не можна. Ні, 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 ні. М. Вони пішли? Да, вони пішли. Хух. Да, вони все, пішли, пішли, пішли. Так, ні, тут якась інша херня. Прибиральниця ходить. Ріко кабум! Бляха, ми нікого не вбили. Ти пішов жирний поліцейський. <laughs> Він якогось той вирубав. Давай, давай, побіг, побіг. What do you doing? <laughs> Ти тікає, то я пробую. <laughs> Бігом, бігом, бігом. Раз. Тільки нас замітили, нас замітили, нас замітили. Давай, давай, ні, ні, ні. <laughs> Куди нас крали? Нас кудись вкрали. Пробувати може якось зробити масове вбивство, так? Ні. Дурна підказка. Копроти. Раз, два, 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 три, чотири. <laughs> Все. А мені цікаво, а чого він парашу не дає зайти? Вау, вау. Так от, Рома, треба відійти, відійти, бігом, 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 бігом. Добре.
Беньк. Раз є. Два. Іди, йди, йди, йди. Три. А! Куди, куди, куди поніс? Викинь, викинь, бо я ж не хочу. Добре, дякую. Вмри, гадюка. Надумав, він буде дзвонити. Треба сховатися, бо, бо зараз буде біда. Тут можна десь вилізти через якусь е- таємничу парашу? Ні? Що таке? Гроші. Це гроші, да, це гроші. Не, не видно. Добре, дякую. <laughs> Алло, медведь, ти приїдеш? Да-да, дзвони правильно, що дзвониш. Смітник. Через якусь херню пролізли. Ні, через смітник не вийшло. Ну і тут гроші порозкидали, що мені з тими грошима робити? Я тільки можу. А, я можу кинути. Хай на вогнище кинути. О. Ова. Ні, не горить. Так, ідіть вон. Тут... О, все, все, вони пішли вон. Ммм. Щось це таке зробити. Тут ті ще ходять. Жінко, ти нічого не бачила? Все. Так, добре, добре. Хай йдуть. Йди, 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 йди. Давайте двоє, двоє, хоча б двох. На. Я не хочу там ризикувати на тому балконі, бо там всяке може бути. Ух, чуть не збила. Так боком під'їхала, бочком, бочком. Я, звісно, бензину. Тим бензином що, ти не підпалиш і нічого не зробиш. Можливо. А то що таке? А, це вода. Ммм. В принципі, якщо взяти тако зробити. Тако. Тако, бляха, ті не ті кнопки нажимаю. Беремо цей бензин. Зараз ми, хай зараз ті поліцмеї вийдуть, зараз ми візьмемо, розлимо бензин, а потім щось підірвемо.
Ви тільки, головне, не відходьте. Не встидайтеся. Все. По, по ідеї, повинен зараз бабахну зробити. Ну, походу, не дістане, бо я трохи тут лоханувся. Ні-ні, біжи чуть-чуть, чуть-чуть лівіше. Ну, коли ж ти біжиш? П'ять. Це вода. А куди ж ту воду підключити? Тут лягушка просто флексить. О, ні, ні, ні. Ана, куди дзвониш? Не можна дзвонити. Проти правил. Все, вони пішли їсти піцу. Перемога за нами. Ні, ні, вони не пішли їсти піцу. Так. Пробуємо тако зробити. Капець. <laughs> Е, на що таке? А, це, то, це той чувак, його так чуть так роз... Ну. Як щось розійшлося він. Ну капець, так треба було лоханутися. Ковбой йде. Хі-хі-хі. Ой, гори, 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 молодець. <laughs> Бляха, це взагалі якийсь безсмертний. Так, поліцаї йдуть, поліцаї, треба тікати. Ой, вони збили когось. Тихо, нікому не розказуйте. Там сховаємо тіло. <laughs> Все, вони поїхали чи не поїхали? Вроді поїхали. А все, поїхали. Так. Умри, будь ласка. А, та флексить там чисто на цьому їхньому місці. Умри, не флекси. М Ні, то нам... Якийсь адреналін. А, ні, нам це нам теж не потрібно. Давайте ми візьмемо оце, допустимо. Коктейль Молотова хороша херня. Беньк. Ще знищити е, е, цей е, боєприпас його. Так. Отак. О! Ні-ні-ні, тільки не збийте мене. Ух, не збили. Так ви нічого не бачите, це був не я. А, все, поїхали. Ну і дуже добре. Менше мороки. Тихо. О, можна тікати. Тікаємо, поки є шанс, потім його не буде. І отак ми закінчили за дев'ять хвилин, ніхрена собі так швидко. Ну, Каті там не дев'ять було хвилин. Е, так що, всім дякую. Так що ми на тому закінчили. Ми закінчили, що правильно, ми їх вбили. Почти всіх вбили. Опа, покажуть картинки модні. Вони приїхали, нікого немає. Правильно, бо я втік.
Chaos in an underground nightclub. People killed.
Да.
The police suspect a man known as the Party Hard Killer.
Вбиті, да. Назвали його Паті Хардом.
Doctor McBride, why didn't your therapy help him?
Що вона скаже? Що ти поможеш?
My client Darius is insane. He needs psychiatric help.
Ні, йому не треба.
I did everything I could as a therapist.
Ні, йому не треба терапії.
This was only the beginning for the masked killer. Shortly afterward, he chose a new place to hunt. You're watching High Crime. Stay tuned.
Вибачайте, це якийсь серіал, про якому я не знаю, бо щось, щось я перший раз бачу, що мене всі знають, коли я буду далі йти. Шість днів після того, після чого. Bridge Days, епізод другий. А ми зробимо в наступній серії. Так що всім дякую за перегляд, не забувайте ставити підписку і лайк на канал. На тому не прощаємось і... Ву.